Всім доброго дня. Ну що, чоловік поїхав на роботу, Сашуня мій. Вчора, слава Богу, вспіли ми побризкати оці вишні. А я сьогодні постіль хай провітрюється, а цей покривалко це. А, даже все одно не отстиралось. Он щось таке розлили, чи кава, чи не знаю що. І так я не відправилася. Ну, я вже сухе, вже можна кровать застилати. І у мене вже стоїть у духовці тісто на паску, де до паски ще далеко. Я просто сьогодні захотіла зробити, і чоловік хоче до чай, і мамі понесу в лікарню. Е, пасочка сама звичайна, без випіндрьожа, як готувала моя бабуся. А що вони там збирають? Ото, гляньте, два голуби воно. Бачите? Отам, отам, дивіться, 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 отам. Щось збирають. Сметанка, яйця, нічого не розділяючи, все докупи. І гарна паска бабуся моя готувала. Це зараз уже видумую там. Я зроблю в цьому році так, як моя бабуся робила. Так думаю. Так що тісто вже стоїть, рибу порізала, посмажу рибу. Саша прийде, мабуть, разом поїдемо до мами, з'їздимо. Зателефоную, хай в неї зійде. Дивіться, вже останні квітки, які ж красиві ці жовті. Я прямо не можу. Я вас уже задибала, я знаю, але я не можу на- налюбуватися цією красою. Ну, в цьому році тут у мене, звичайно, сама я винна. Гортензія гарна. І ця пішла прямо, їй тут місце підходить. Але гортензія, дивіться, от бачите, дирки повилазили ці хробаки, ну вони ж і залізуть назад. Це сьогодні попрошу Саню, щоб він... Ой, дивіться, що в мене тут кактус піднявся. Диви, який він був, ой, який же він був м'який і поганий. Він піднявся, дивіться, підняв вуха свої. О, все нормально, піде. Оце тут щось погане, листочок, його можна отак відкрутити, бо він, тут, бачите, трошки згнив. А так, підняв вуха, молодець. Ой, взагалі так гарно, якби ще тільки трішки тепліше було, то не дуже тепло. Ну нічого. Краса. Просто краса. О, полетіли, побачили мене. Пізно ви побачили. А, це треба на сонечко винести, то тут така мокротинь. Це оці квіти, що я пересадила. Ой, треба оті помидори маленькі попікірувати, що я в теплицю хочу таку, щоб Санька мені зробив. А то, он, боже, не вистачає. Якби чоловік був вдома, то, звичайно, краще було б. А так немає, не встигаємо. Тут нашу ту ракушку велику, длинну. Довгу, вибачте. Господі, довга, довга, довга. Мабуть, напополам складемо і прикопаємо, щоб коти туди не лізли. І я висаджу прямо помідори, розсаду прямо туди.
Та й отой перець маленький можна висадити з синіми, щоб не таскатися з оцими чашечками, перечашечками. Бабуся так робила Сашина. Рама з вікна туди посіяла, накрито, відкриває, бере, а ми рами всі повикидали, як придурки. А тепер, чого я так далеко ті лілії посадила, хоч там, хоч там, глянь. То, що посеред огороду, то нічого, ну чого ж так далеко? Ну, це вже ніхто не скаже, це сама садила. Ну, яке кущара полізло. Нехай трішки пізніше під, підполю, хай трішки підсохне, я маю на увазі мор- моркву. Нічого, так гарно зійшла, не дуже густо, молодеценько, хорошо посіяв. Е, Ці всі ваші лілії, всі, я бачу, прийнялися, прямо на очах відкриваються. О, вігела вже навіть квіт викидає, бачите? Цвіт. Ось. Це ваші. Диви, всі вже відкриваються. Це піоновидні, а ті там теж всі прийнялися. Дякую вам. Буду вам тепер показувати весь час. Ось ваші квіти, ось ваші квіти. І цей. Слава Богу. Ну він щось такий, якийсь такий слабенький. От у нас у Лариси, ну, мабуть, вже років йому двадцять, так він так гарно цвіте, як піончики. А це що тут мурашки? А ну киш отсюда мурашки. Вони розносять тлю мурашки. Ну кша відціля. Ти подиви. Ти подиви. Глянь, який їх тут. Дайте йому піднятися, бідному цьому кущику. Так що я займаюся зараз пасками. <laughs> Дивіться, у нас тут. А он вчора задавила. Бачите, чувак лежить. Хробак. Бачите, скільки у нас тут сланцева сім'я. Де? <laughs> Крокусна. І бабусіни, і Сашусіни, і мої. <laughs> Це ще не всі. Так. Ну, в хаті і не холодно, і не жарко, я вам скажу. О, за оці помідори я вам кажу, що потрібно їх висадити. Оці, оці, вони тут дуже мало. Погано. А ось такі помідори якісь цікаві. Дивіться, які листки. Але їх тут всього-навсього чотири штуки зійшло. Цікаві, правда? Ці високі, ну це ж тут у мене, де в мене те, що височезні. Оце ось височезні, оце, оце. Але їм тут, ой, як пахне, як запахло помідорами. Он, дивися, дві мухи висить. Он літають, але все одно менше, ніж учора було. Вчора їх скільки було, що це жах. Ой, ой, як пахне помідорками, понюхайте. Оце помідори, я розумію. А я орхідеї, два дні їх вони в мене стояли. О, ну, міняла, звичайно.
Ж хочу сказати, знаєте, в А Т Б такі, я банани не люблю, а це отакі коротенькі в А Т Б брала. Боже, які вони смачні. Це я не можу вам передати. Саме в А Т Б. Цукерки лежать. Угу. А ця бідна листя опадає, а ця опадає. Не знаю чому. Щось їй не підходить. Ну, скоро-скоро, дорогесенька, тебе винесу туди на стіл, і ти будеш там стояти, все буде гарно. Я ж хочу її пересадити все-таки. Я купила землю для неї. Так, добре, ладно, займаємося. Ну що, Аллочка молодець, у мене вже підходять в формах паски. Смажу рибу. Сьогодні свято для чоловіка. Попікірувала отой лоточок помідорів. Мене не вистачає цих стаканчиків, тому самі такі, знаєте, як кажуть, дефіцитні. Оце якісь такі помідори, не знаю. Банани замочені. Вибачте, <laughs> знову таки кажу. Миргаю носом не тому, що в мене соплі, не баба ніяких соплей. Просто в мене закладує вухо, і оце продування нічого не дає. А в себе в мене відкладає вухо. Мені вже лікар сказав, треба зробити, піти, м- просвітити голову, і там судини, саме судини, тому що це що це пов'язано з судинами. Соплі задибала ти своїми соплями. Якби ви мене вже задибали, бляха-муха, якби ви тільки знали. Боже. Короче, розсадила. Це тут у мене стоїть тут, але тут йому холодно, я в хату понесу на підносику. Відразу підлила. У мене для розсади дуже багато є, але я оце ось додала, що купила, оцей гумат калію плюс бор. Воно дуже гарно і для розсади, і для... Ну, нема в мене навоза, хоча брат каже, в мене там є такий навоз гарний, ти приїхала. Кажу, та ні. І знаєте, що зробила? Е... Одежа грязна Саніна, я її так застирала, ото там, звісно, під краном. Там грязь вже колеса міняв, воно дощ ішов, кинула в машинку. Це завоняю. А він казав, я, я приїду, витягну свою. А мені свого чоловіка жалко. Що мені машина, машинка дорожча, ніж чоловік, що він то витягав отой Донецьк чи Донбас, машинку круглу, грів воду. Кинула, де і все, вже, мабуть, попралося. Зараз це зніму. І... А це одіяло чекає, приїде Саня, ми його гарно потрусимо так. Знаєте, я давно хотіла вам сказати інформацію. Дивіться, купувала я отаке ось німецьке Дава для миття посуду. Раніше був дуже от эта сарма була дуже гарна. Фері я навіть не беру, тому що це вже ге. Знаєте, що мені більше всього сподобалося? Оце, я не, я не пам'ятаю, де я його брала, чи в Фозі. От оцей Макс. Ох, і гарно миє посуд. Цей дозатор набагато краще, оце дороге, але оце Дуже гарно миє. Просто я задоволена ним. Ну, це буду використовувати, потім куплю ще. Я як згадаю, то вам покажу, в якому магазині. Просто казково миє. Трішки і піниться, і змиває. А це не піниться і ні хрена не змива, вибачте за вираження. Ех, яка рибка, дивіться. М-м. Можу похвастатися, що рибку тільки я можу так смажити. Я вас вчу, вчу, не знаю, ви мені не пишете, навчилися ви чи ні. Дивіться, скільки в мене олії. Наполовину в мене олія. І порізана рибка, ой, яка ця смакота. Велика риба, не мала, але вона просмажена всередині і дуже смачна. А чого не похвастатися, правда? М.